Привіт, привіт, мої дорогенькі! Цілий тиждень з вами не бачилися. Я за вами вже дуже скучила. Ну що, готові поринути в нові глибини музики? Але спочатку нам треба що? Так, музично привітатися. Добрий день вам, діти! Добрий день! А будь ласка, нагадайте мені, до кого ми приходили в гості минулого разу, до яких звіряток? Правильно, до зайчика і ведмедя. А давайте ж згадаємо, якою музикою зображали зайчика і ведмедя. Так, музика зайчика була дуже швидка, а музика ведмедя була повільною. Так, зайчик і ведмідь допомогли нам дізнатися, що музика буває швидка і повільна. А до кого ж ми сьогодні відправимося в гості? Давайте спробуємо відгадати загадку. Попищали, попищали, дружно просо поклювали, і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки, заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати, ці клубочки то... Правильно, курчата. Сьогодні ми завітаємо на двір до курчаток. Вдень курчата весело бігають по двору, а от вночі тихесенько сплять. Зараз пропоную вам пограти в музичну гру. Зараз ми уявимо себе курчатками. Коли ми будемо чути голосну музику, то це значить, що у нас день і нам треба ходити як курчата. А коли ми почуємо тиху музику, нам треба зробити вигляд, нібито ми спимо. Готові? А тепер без відеопідказок.
Отже, сьогодні ми змогли дізнатися, що музика буває голосна і тиха. А тепер я прощаюся з вами до наступного разу. Мені було дуже приємно. До побачення!